Шалом, друзі! Ось і прийшов жовтень. Давайте дізнаємось, що означає для нас духовні принципи.
Для мене духовні принципи життя – це приклад для людей невіруючих, хто я є в Бозі, щоб моїм прикладом люди бачили і хотіли йти до такого батька.
Духовні принципи – це Божа любов. Бог є любов, то ми повинні дарувати любов кожному, хто нас оточує, щоб люди бачили в нас Господа.
Духовні принципи – це база християнина. Це та основа, на якій будується життя і рішення кожного християнина, який посвятив своє життя Господу і поставив його фундаментом для свого життя.
Для мене духовні принципи – це той навігатор, який дозволяє мені йти найкращим шляхом, який для мене проклав Христос, до найвищої мети, до Божого Царства.
Основа християнського життя – це принципи духовні, які закладені в Божому Слові. Це як конституція для країни, яку повинні дотримуватися, виконувати, і буде результат. Це поступати так, як говорить Боже Слово, і будь в цьому принципіальному, щоб не ні наліво, ні направо, а точно так, як сказано в Божому Слові.
Духовні принципи – це не про досконалість, це про щирий рух у напрямку світла. І це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». До зустрічі!